Номер тридцять шість від тридцять першого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого, номер тридцять дев'ять від одинадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого, номер один від нуль сьомого нуль третього дві тисячі сімнадцятого, номер два, це сьогодні, сьогоднішнє, від нуль третього нуль третього дві тисячі вісімнадцятого. Квартира номер с-, номер сімдесят, поверх номер дев'ять. Під час повені і дощів стоїть вода по щиколотку, затоплюючи квартиру шістдесят вісім на восьмому поверсі. В квартирі номер шістдесят вісім, сімдесят один, сімдесят два протікають балконні козирки, стіни мокрі, чорні, запліснявілі, запахом цвілі. В квартирі номер сімдесят один живе молода сім'я з двома маленькими дітьми. Горлоджі Олександра, який особисто був на прийомі у Панасюка Олега Юрійовича, Бігунова Михайла Михайловича. В опалювальний сезон дві тисячі сімнадцятого року в цій сім'ї були проблеми з опаленням. Питання вирішувалось швидко нами спільно з депутатами, Ж П, жилищно-комунальним відділом наше місто. ТЕЦ два. Керівництво ТЕЦ два за моїм проханням було перерахована оплата за опалення за мінусом десяти відсотків, пішли на, на уступку. Але проблема з протіканням козирків залишається. Маленькі діти хворіють. Олександр через суспільну мережу криє владу міста. В одному з своїх листів відпо-, відпо-, відповіді Панасюк Олег Юрійович писав про можливу необхідність дольової матеріальної участі мешканців будинку в капітальному ремонті покрівлі. Хочу нагадати, за кошти мешканців вже були проведені наступні роботи: встановлені лічильники по теплу, косметичний ремонт парадних, заміна лічильників питної води. В той самий час підприємства, які обслуговують місто по цим напрямкам, успішно складають акти про проведену роботу і знімають оплату за завищеними тарифами. Звертаю вашу увагу, що заборгованість мешканців по будинку номер три невелика. Сплачено майже всі поточні рахунки за комунальну послугу у порівнянні з рахунками заборгованості мешканців інших будинків, наприклад, дванадцять по вулиці Піонерній. Олександр Главкович задає питання вам, як депутату обласної ради Губаренку Аркадію Олексійовичу, і просить надати на них відповіді, чи будуть виділятися в цьому році кошти обласною радою на капітальний ремонт покрівель будинків міста, список яких затверджено на сесії міської ради, і на що витрачені гроші від демонтажу залізної дороги, бетонного заводу та басейну. У нього свої на це, на це свої такі задум, як, продумані е, е, відповіді. Він каже, що покупили собі машини і, і так далі, і тому подобне. Ну, ви знаєте, які зараз.
Ну, правильно, правильно говорите.
Сьогодні вже до мене дзвонили перед Сесію, сесію п'ятеро з моїх мешканців і питають, що це таке. Сьогодні прийшли до нас вже повідомлення на оплату води, водопостачання. Е, тариф знову росте, двадцять вісім двадцять шість. От. Я не знаю, як я дійшла до мерії, <laughs> що мене не побили. Чесно вам кажу. Такі вже розмови йдуть, і такі, скоро нас кажуть, пора вас вже там розстрілювати. Чесно вам кажу. Ну це люди кажуть, це не я. Ну я за, за, теж за те, щоб не росли тарифи. У нас, я знаю, що в місті Одеси тарифи на, на, за один куб води чотирнадцять, а да, ну, уже повысили шестнадцать пятьдесят, было четырнадцать, у нас уже двадцать восемь двадцать шесть.
шістнадцять п'ятдесят.
Мы просто на особом каком-то счету или мы тут самые богатые? Я вот, вот этого не понимаю.
Ну, ви, ви давайте я відповім.
Да, давайте.
Проблему ви, напевно, ви знаєте самі. По, значить, у нас одна із бід Теплодару – це очисні споруди, які знаходяться двадцять шість кілометрів від міста.
Да. Так.
двадцять шість кілометрів. Якщо раніше...
Так они не работают, очистные. И там в очистных числятся только, вы платите
Так, я попрошу вас...
Аня,
уже раз, да, уже можно говорить. Что ж вы
Ні, не можна
Аня, сессия не
обманываете людей?
говорити.
закрыта, ну давай так, давай не будем срывать сессию.
Обманываете, так не обманывайте людей, говорите правду.
Не будем срывать сессию, Аня.
А?
Еще раз, ну что ты...
Не обманывайте людей, еще раз говорю, не обманывайте, говорите правду, очистные, которые не работают, которые числятся в девять человек или
Ну сейчас вы, выставят.
Так, ви можете...
сколько, двенадцать. Нет, я не могу, извините, вы обманываете людей, жителей, которые вам обращаются письменно, а вы их обманываете.
Так что не двадцать шесть километров, а меньше, двадцать пять качаем или сколько? Не работает. Это что, надо прокачать? Не работает.
Что качать тогда?
Что качать? Дерьмо одно.
Якщо раніше нам скидували на наші очисні Біляївка, Маяки
Очистные вообще. Да, конечно. Очистные не работают.
і Біляївський консервний завод, то сьогодні Біляївка зробила свої очисні споруди.
Платят только квартплату на очистные. У вас есть за это документы.
Маяки роблять теж свої очисні споруди. І ми також запланували в цьому році зробити свої очисні споруди. Зараз робиться проєкт, сьогодні ми його затверджували, детальний план відведення земельних ділянок. На протязі двох місяців буде проєкт нових очисних споруд. Далі ми запланували на водоканал автоматизацію подачі води і відведення. Значить, це повинно скоротити кількість працюючих на водоканалі, ну і зменшити е, використання електроенергії.
Крім цього, були зібрані підписи населення, в тому числі Костенко Галя, щоб е, зробити аудит нашому водоканалу. На сьогодні є пропозиція аудит шістдесят три тисячі коштує. Ми будемо виносити. Є ще інші методи. Є, допустимо, це приватна е, компанія, яка робить аудит. Може дати тільки, ну, побажання. Є державна, яка за водопостачання може порахувати це приблизно, це державна компанія, яка вже чітко може поставити, це двадцять п'ять тисяч гривень коштує. Ну, є ще один метод, це написати в прокуратуру, в інші контролюючі органи, щоб вони провірили безплатно.
Вот до последнее давайте.
Значить, я <clears throat> ці питання ми будемо ставити на, на комісію виконкому. Ну, а аудит, напевно, потрібно якось провірити. Ну, щоб поставити хоча б, щоб ми знали, скільки дійсно коштує водовідведення, очистка і водопостачання. Да, дійсно, наші очисні споруди майже не працюють, але там знаходяться три людини кожен день, машина їх вивозить на зміну. Тому що якщо туди не вивозити на зміну людей, все одно механічна очистка є. А якщо зняти цих людей, то взагалі там все буде розкрадено.
Нет, так мы без воды останемся.
Это катастрофа сейчас.
Почему
Слідуюче депутатське було звернення по третьому дому, значить, по цим козиркам. Нам повинні треба прийняти рішення. Капітальні ремонти, от Аркадій Олексійович може сказати, на ремонт домів, на поточний, ми взагалі не маємо права виділяти. Якщо в нас є якісь гроші лишні, ми можемо. Ремонт козирків – це не капітальний ремонт. Криші ми можемо також. А?
А панельний шов — це капітальний ремонт?
Швов також нам обласна рада сказала, ми гроші на це не будемо виділяти. Да, Аркадій Олексійович? Ремонт швів – це або за власні гроші, або за, влас-, за гроші власників будинку. Но опять же, це повинно рішити або виконком міської ради, або сесія. Що ми беремо на себе, який ремонт будинку. Тому що ми знаємо, що майже вся будівля у нас в Теплодарі приватизована. І кращий вихід, на мою думку, це створення О С М Д.
Де люди скидаються і самі ремонтують будинок. Міська рада
Питали, пытались, не получается створити С М Д.
Міська рада може тільки О С М Д допомогти, якщо в нас є гроші. В якомусь ремонті. Да.
Зараз тільки що громкоголосно було сказано, що не працюють очисні. Значить, КНСки працюють, стоки йдуть. Да, нема очистки, нема іншого.
Качества нема, другое дело.
Ну нема, да, нема. Але ж, але ж все працює. Якби не працювало, то ми все з квартир виносили. Для чого громкоголосно говорити на, на весь Теплодар, що не працюють? Очисні працюють, тільки там немає очистки такої, як очисні працюють.
Как они працюют? Как они? Скажите, расскажите, как?
Результата нет
С
Як?
такого,
помощью камышов?
Ну, ви ж...
А що це?
А що це?
Канализационная насосная станция.
Ну, правильно.
Это все комплекс.
Правильно.
Которые двумя
Очисні йдуть. А як інакше? Не очисні. Якби вони не працювали, то виводили з відром з квартир.
Это все сливается в Днестр, вы понимаете?
Не очищається, тому що, не, тому що там не працює.
Так, Тетяна Петровна, ну це буде не про що, спор зараз.
Да, очистка не працює.
Більше немає виступів. На цьому пленарне засідання чергової тридцять шостої сесії Теплодарської міської ради сьомого скликання об'являю закритим.